Опа. Synchronization пройшов успішно. Я зайшов в цю штучку. О. Так. Дай оцю. Це на школу похоже. Старт. Ну, давай. Нарешті. Чо в мене руки трясуться? Треба ще одну. Все? Я все викурив. Ладно. Е, Difficulty, shoot. Що? Можемо почати. Мені інтересно, я можу підпалити чи ні? Ні, я не можу підпалити, жаль. Да, мені ця лока подобається. Бляха, десь я це вже бачив. Ладно, починаємо. Треба якось поменше крові робити, а то я не хочу потім мати проблему з Ютубом. Так що. Все, погнали. Яка тут музика є? Алло!
You didn't get far. Ready to die, motherfucker?
Я не поганий, оці от погані. Це, коротше, якісь там наркобарони, як там розраби говорять. Але чи це правда, чи ні, тільки розраб знає. Якщо я викладу якось цей відос, значить, все-таки проблем немає. Головне просто не дивитись на оце от на кров, на оце от все, і все буде зашибісь. Та ви можете не орати, алло, може тут на звуки обіжається. Всім тихо. Та хто оре, я ще йому ножик в жопу вставлю. Оре. Хто? Оцей. Говорив, ножик в жопу вставлю. Ти можеш перестати мені мішати. Це, це війна. А, ой, я йому навіть руку. Це війна, чого ви орете? Здохніть таки. Та хто? А, це. Дай цьому мошонку поріжем, я хз, все, давай, не мучайся, давай. Да вони, в принципі, і виглядають як наркоман. Во, дивись, який він весь.
Завидуєш? Завидуй. Тварь. Де моя петарда? Во. Йокали мене. Нет, це я точно заблюрю. Це срака. Мужики, не надо з петардами гратись. Ну ти ж бачиш, що з цим сталося. Неси, неси. Я, я, я з тобою так робити не буду. Відкрий, відкрий, ну відкрий. Ну відкрий рот. Ну відкрий свій рот. Ну відкрий свій рот. Беззубік, дай я тобі ствол в рот запхаю. Чому голова взагалі типу цей зеленою якоюсь стала? А якщо я з цим попробую? У мене вібрує джойстик. Чи не так? Ні, він так не буде. Ні, да я насрати, він не горить. Чо ти не гориш? Оба. А. Ща я їх кудись. Зря я петарду взяв. Не дивіться туди. Мені не нравится. Не мешай. Ема, воно тяжело. Опа. Ща будем. Кілс два. Ща будем збавляти мене від блюру. Вроді нормально. Він ж не мене. Може, він просто нігер, може, він просто чорношкірий, а ноги білі. Нормально, короче. Э, в смысле? Я ж це просто пос... А, ні, я його пристрелив. Так. Що я можу вообще з вами робити? Я поняв, що я вже ультрасильний. Йма, він вижив, вони не, не дуже часто виживають, коли я їх об стінку, наприклад, фігарю. От дивись. Да ти що? Я вчора грав своїм. Показував.
Ладно. А, точно, я їх просто так підкидував. Ще й на шию прям. В смысле він ще живий? Ти що, живий? Хто жив? Хто оре? Цей оре. А. В тебе рука там сіра є. Я йому помогу. Ну да, якщо б в мене таке з рукою сталося б теж орав. Да, мені здається, я йому допомагаю. Та що таке? Ну, що я розказую, як, як справи, як, як життя, чим, чим займаюся. Во, я вже чотирьох твоїх братиків за, за цей час убив. Та чого в тебе рука така живуча? Ти ще петарду в неї засунув. А, я сам так чуть не здох. А хто оре, в смысле? Я ж розірвати мало б. Що? Я поняв, як я можу блюр забрати. Во, так же ж не дуже видно. Во. Та мені не треба во. Як він вижив? Я йому петарду прям... Я йому петарду прям ось сюди от поставив. Що? Ти бачив? Навіть оцей здох. Ти ж здох, да? А, ну да. Він, він набагато дальше стояв. Як? Як вони вижили? І збавились від проблеми. Як ти ви... А, все? Я думав, я вообще там мощно прям розірваю. Я нічого на слоумо включив. Ой. Во! От тепер його нормально так розірвало. Отак мало з тобою статись, як ти був того разу вижив? А, бачите?
Єма, ігра реалістична. Який у нього хребет. Він кривий. Ти криво за компом сидів. Десь в тебе тут. Як, як ці планочки називаються оці отутні? Хребці, во. В тебе хребець зміщений чуть-чуть не туди. Бля, йому що, масаж робить? А у вас рівний хребет? От в тебе, наприклад. Тебе нормально так розпідарасило. І в тебе теж кривий. Чекай, чи ви просто такі самі? Ні, все, шапка була. А з тобою що сталося? Ти ж навіть нічого не загубив. Ти в цілості і сохранності. І можу когось його... <laughs> Я ногу знайшов, мужики. Ща. Ой. Дивись, я ногу знайшов. Во, нога. Да чо ти? Як баба. Ладно, вони все-таки нормальні. Що ти там харчиш, а ти ще ногою відпіщу? Та що ти мені харкаєш? Я не понял, що це було. Єма, я такого ще не бачив. Тут а що, обнова вийшла, чи що, поки мене не було? Цей постільовіший, він такий оранжевий, весь морковний. Правда, в нього дальше, дальше все порвано було. Тут, а тут. Хоч на жопі дирки нема. Так. Що я з ним можу зробити? Кирпич. Любиш кирпич? Кирпич. Ой. Краш-тест.
Do anything you want. I'll do
Як новенький. Дусики. А ну ща, мужик, можеш по-хорошому... Ща, де це що? Це для чого? Це для увечвлення? Ладно. Э. Э, о.
Ща, ти мені. Я тобі колінну чашечку виб'ю. Одну, одну тільки. Неси. Я її потім вправлю. Якщо цілу ногу нічого не вирву. Нормально? Тільки не вставай. Що з тобою? Е, ти ще дві виб'ю. Я говорив, не вставай. Ще ще больніше буде. Ти, ти гарно кувырки робиш. Краш-тест. В слоумо. Ніби во, вот так от і. Да. Такий краш-тест у нас получився. Дай по- попробую, як в якому, як в Думі зробити щось мощне, типу. Я не в такому смислі мощне хотів зробити. Ща, дивись, офігенна фаталіті. Ну і все, і він тепер в житті не встане. Ну тепер точно. Ща. Десь я йому, короче, роблю підножку і отак. Прикольно ж? Ти ж гарно, ти красиво умреш. Не падай. Сука. О, все, тихо. Бля. Ладно, треба, походу, так. Так. Та успокойся, ти мені всі. Угу. Тепер мені тут. Ладно, давай без цієї штуки. Я візьму, перекину. І. О, це красиво. Дай ще якесь фото. Бля. Що з тобою можна красиво зробити, а? Я придумав. Ща. Дай кудись відійдем, дай тихо. Десь я тебе. Бля. О, сюди, вставай, хорош. Десь я те кидаю об стінку і. Я по-інакшому хотів зробити. Я тебе кидаю об стінку і. Та все, короче, ти мені не підходиш. Угу. Кидаю об стінку і. Ладно, походу так красиво не получится. Это. Ой.
Ой, чуть об стінку не вдарився. Я тебе просто кидаю об стінку.
Красиво я об стінку кинув, і ні, це ще не кінець відоса. Хотів просто на цьому моменті коротко попросити, щоб ви підписались на канал, поставили лайк, і якщо не важко, зайшли в телеграм-канал, там, якщо вам цікавий мій канал, то там всі новості, коли вийде відос, що я роблю і по чому відос. Якщо напишете свою ідею, то буду знімати те, що ви напишете. А на цьому дякую. Дивіться далі.
А? Красиво ж. От я так і знав. Та все, ти мені вже не підходиш, ти вже дохлий. Давай тебе. Ні, там м'яса забагато. Отак от і отак от. Ти ще не здох? Ти ще досі не здох? А ні, він здох. Ой. Так в нього ж... В нього все ціле. Мужики, я вам ідеальну секс-ігрушку знайшов. Я придумав. Во, все. Ще прикольно буде. Берем. Ой. Берем. Та йокали мене ж, де я? Та а чого я переміщаюсь весь час в кімнаті якось? Так як. Блін. Сорі, сорі. Мені треба, щоб він не вставав. Во, і ми беремо. І бо... І в мене, як завжди, все пішло по піз. І з тобою таке щось зробити, щоб красиво закінчити відео. М? Думай, думай. Я теж думаю. А те візьму просто за мошонки і кину вверх. Опа!
А на цьому все. Всім пока. З вами був MORION. Вот такий от відосик V R получився. Надіюсь, YouTube мене не забанить. Щось ніби заблюрив, я ще в тому сильно не розібрався, так що... Ну, вибачайте за блюр, я не хочу, щоб мене YouTube забанив. А на цьому все. Всім пока. Не забувайте про мій Т Г К канал і до наступного відосу.